Новий потужний інструмент у боротьбі за кожен дитячий подих. Івано-Франківська міська дитяча клінічна лікарня завдяки міжнародному партнерству та фінансовій підтримці отримала сучасний високоякісний апарат штучної вентиляції легень. Виконуюча обов'язків головної медичної сестри дитячої лікарні Людмила Заїка зазначає, це обладнання надзвичайно важливий крок для медзакладу.
Це апарат йде для немовлят, для лікування важких станів, для надання невідкладної допомоги. Дякуючи мерії, дякуючи усім <clears throat> меценатам, ми вже його маємо і надіюся, що щоб не було такої потреби, але якщо буде потреба, то ми будемо надавати кращу спеціалізовану допомогу.
Упродовж року реанімаційні відділення міської дитячої лікарні приймають близько 500 дітей, і значна частина наявних ШВЛ-апаратів вже застаріла. Нове обладнання суттєво покращує якість допомоги, розширюючи віковий діапазон пацієнтів.
Якщо у нас були апарати штучної вентиляції легень віком від народження до 7 років, то це обладнання дає можливість проводити вентиляцію дітям до 18 років і дорослим. Тобто спектр надання віковий дитячому населенню значно збільшився. Ну і зрештою, за якістю апарат має дуже багато переваг. Порівняно з іншим старим обладнанням, у нас є 6 апаратів штучної вентиляції легень, 3 із них уже разом з цим це апарати сучасні, високоякісні. І ми наразі потребуємо ще додатково хоча б одного такого апарату для того, щоб ми повністю відповідали вимогам Національної служби здоров'я України.
Придбати апарат вдалося завдяки співпраці Івано-Франківська з німецьким містом-партнером Потсдам. Цей проєкт став одним із прикладів успішного партнерства у медичній сфері.
Ми спільно з містом Потсдамом подались на програму спільної співпраці Engagement Global, яка фінансується урядом Німеччини. Загальний бюджет проекту становить 50 тисяч євро. 47,5 тисяч євро нам перерахував Потсдам по цій програмі. Також провели навчання для лікарів в дитячій міській лікарні, закупили більше обладнання дрібного для лікарні.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків підкреслює, міжнародні зв'язки – це велика можливість для розвитку міста. Завдяки таким партнерам вдається залучати грантові кошти на найважливіші потреби.
Ми надіємося, наступний проект буде ще більший, він буде на 250 тисяч євро, і це нам дозволить ще більше купити обладнання і ремонтні роботи тут, в дитячій лікарні. Тому віримо в те, що таким крок за кроком будемо змінювати наше місто, нашу медицину.
Окрім того, завдяки економії коштів дитяча лікарня планує придбати для реанімації апарат ЕКГ та сучасні дитячі пульсоксиметри. Особливо актуальними є неонатологічні пульсоксиметри для маловагових та недоношених діток, використання яких раніше було проблематичним. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».